Робота за екстремальних умов. Уже кілька тижнів по усій країні діють щоденні графіки погодинних відключень електроенергії. З таким світловим випробуванням стикаються й жителі міста Славута на Хмельниччині. За словами місцевих владців, завдяки генераторам вдається тримати у звичному режимі роботу ЦНАПів, соцзахисту та міської лікарні. Та є виключення.
Управління водопровідно-каналізаційного господарства працює на генераторах, це підйом води, очисні споруди, КНСки. В надзвичайно складних умовах працюють, тому є десь, може, частково перебої. Я хотів би, щоб з розумінням до цього віднеслись. Житлово-комунальне об'єднання. Також всі котельні працюють в режимі відключення, але є генератори. Генератори також включаються, значить, відповідно, коли немає енергоживлення. Послуги надаємо в повному обсязі. Освіта. Попередня неділя ми працювали згідно рішення обласного голови адміністрації, обласної комісії дистанційно. Сьогодні ми провели нараду і ми пропонуємо перейти в онлайн режим. Всі школи, крім дев'ятої. По дев'ятій школі в нас склалася надзвичайно теж така ситуація форс-мажорна, тому що школу отоплює підприємець, але наразі виникли проблеми величезні з дровами. Будемо зараз відпрацьовувати з лісництвом для того, щоб нам допомогли придбати дрова і там належні умови забезпечити навчання. Значить, по школах в нас <clears throat> тепло є, освітлення забезпечимо через генератори, харчування по мірі можливості буде проводитися, значить, навчальний процес забезпечимо в повному обсязі. У нас і пункти незламності, вони сьогодні відкриті, да. І школи, і всі заклади громади ви можете відвідати, якщо така потребність є, можете там відповідний час перебути.